Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: буква знак м'якшення, позначення нею на письмі м'якості приголосних, звуковий аналіз слів, мовні вправи. Діти, заплющіть оченята і спробуйте прочитати букву, яка з'явилася на екрані. Чи змогли ви це зробити? Ні, бо ви її не бачили. Отже, буква – це те, що ми бачимо. Тримайте оченята заплющеними. О! Ви чули цей звук? Так. А звук – це те, що ми чуємо. Далі літера німа. В неї голосу нема. Та про її м'який характер лине слава не дарма. Відкрийте у підручнику сторінки дванадцять тринадцять. В українській мові є буква, яка не позначає ніякого звуку, а лише пом'якшує слова. Це м'який знак. Поглянемо на малюнок. На ньому зображений лось. У слові лось чотири букви Л, О, С та м'який знак. А у звуковій схемі лише три звука Л, О та м'який С. У звуковій схемі м'які звуки позначаємо двома горизонтальними рисками, оскільки коли ми вимовляємо м'який звук, повітря, яке ми видихаємо, наштовхується на подвійну перешкоду. М'який знак – це буква, яка буває тільки маленька, тобто немає великого м'якого знаку. З цієї букви не починаються слова та речення. М'який знак – тридцять перша літера українського алфавіту. Давайте зробимо м'якими букви, які показує півень. Н, Н, Л, Л, С, С, З, З. Тепер давайте прочитаємо швидко слова. Читаємо разом. День, пень, кінь, тінь, сіль, нуль, лось, рись, роль, руль. Зупиніть відео і у зворотньому напрямку прочитайте ці слова іще раз самостійно. Давайте пофантазуємо і подумаємо, що нагадує букву м'який знак. Друшляк, свисток.
Тепер давайте разом прочитаємо наступні слова. Я, а ви ланцюжком за мною. Осінь, олень, окунь, кулька, пальто, пальма, спить, сидить, несуть, вільно, вузько, слизько. Поставте відео на паузу та іще раз прочитайте ці слова самостійно. Утвори ніжні слова. Давайте разом прочитаємо пари слів, які нам надруковані як приклад. Тато, татусь. Тато, а ласкаво ми говоримо татусь. Кінь, коник. Кінь, ласкаво, ніжно, коник. Петро, ім'я. Петрусь, ласкаво. Півень, ласкаво, півник. Інші слова прочитайте самостійно та доберіть до них ніжні слова. Зупиніть відео. Давайте перепочинемо і виконаємо фізкульт-хвилинку.
А навпаки, це означає, що нам треба дібрати слова навпаки, протилежні. Давайте прочитаємо пару зразок. Низько, високо. Низько, а протилежне слово високо. Наступні слова прочитайте самостійно та доберіть до них слова навпаки. Поставте відео на паузу. Прочитай і порівняй слова. Які з них означають один предмет, а які багато предметів? Давайте спочатку разом прочитаємо всі пари слів. Кінь, коні, олень, олені, півень, півні, карась, карасі. Повернемось до першої пари. Кінь – це одна тварина, а коні – багато тварин. Далі завдання довиконуйте самостійно, зупиніть відео. Прочитай, добери підпис до кожного малюнка. Спочатку давайте разом прочитаємо всі речення. У лісі лось. У лісі лосі. В озері окунь. В озері окуні. У бабусі кріль. У бабусі кролі. У барлозі ведмідь. У барлозі ведмеді. Поставте відео на паузу, прочитайте ці речення іще раз самостійно і доберіть ті речення, які підходять до кожного малюнка. Вправа долонька. Поставте перед собою долоньку. По черзі, торкаючись до кожного пальчика, говоріть те, що ви запам'ятали із сьогоднішнього уроку. Зупиніть відео. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.